Величезний підводний човен Р Ф ішов виконувати своє чергове завдання. Екіпаж був сконцентрований і не очікував якихось сюрпризів. Та досить швидко вони відчули якесь погойдування, а електроніка почала видавати дивний сигнал. Те, що спочатку здавалося технічною помилкою, схоже, виявилося набагато серйознішим. Так як виникли ризики вибуху, довелося приймати імпульсивні рішення. Те, що знайшли на борту, вразило всіх. Тож далі детально про це на P T V. Вітаю вас, шановні глядачі. Підводний човен Чорноморського флоту Р Ф Новоросійськ, що перебуває на бойовому чергуванні, зіткнувся з серйозною технічною аварією, яку Москва намагається приховувати. Човен може просто вибухнути, за даними В Ч К. О Г П У на субмарині пошкоджено паливну систему. Пальне надходить просто в трюм. Це не тільки робить човен непридатним для повноцінного виконання завдань, а й створює критичну загрозу безпеці. Є ризик вибуху. Проблему такого характеру не те, що інше, як справжня катастрофа для В М С Р Ф. Ситуацію для Р Ф посилює те, що на борту відсутні необхідні деталі та фахівці для ремонту. Екіпаж самотужки усунути поломку не здатний. У таких умовах моряки, за інформацією джерела, може лишатися лише одне – скидати паливо за борт, щоб уникнути вибуху всередині відсіку. Свою думку з цього приводу висловив Юрій Романюк, голова Всеукраїнської громадської організації «Україна в НАТО». Далі слухаємо.
Новоросійськ підводний човен, який е, аварії зазнав, в нього почало протікати дизельне пальне е, в Середземному морі, і життя моряків і самого підводного човна на грані потоплення, аварії. Ну, можливо, їм вдасться росіянам направити ремонтні бригади швиденько, терміново і підтримати на плаву атомний підводний човен, врятувати його. Е, Вибачайте, я не знаю, чи він атомний, я тут не буду спішити. І думаю, що вони будуть його в будь-якому випадку, у будь-якому випадку рятувати. А які сигнали вони? Ну, вони всюди демонструють свою присутність в, світ, в світовому морському океа, всіх океанах світу, і що вони дуже потужна країна, що треба нас лякатись, боятись, і Путін демонструє це і європейським країнам, і Америці, і Японії, всім, що з нами нам не можна погрожувати, і нас не можна називати паперовим тигром, ми ніякий не паперовий тигр. Ну, це їхня відповідь, але тим не менше недосконала у них військова техніка, вона ламається, рівень кадрового забезпечення, видно, в армії, в флоті надзвичайно низький, і оце те, що поламалося, і така загроза виникла підводному човну в Середземному морі, демонструє, що не все гаразд насправді у них.
Якщо на підводному човні відбувається серйозний витік палива у трюм, першою небезпекою стає накопичення горючих парів у замкнутих відсіках. У тісних просторах субмарини випаровування Пального швидко досягають вибухонебезпечної концентрації, і навіть невелика іскра від електрообладнання чи нагріта поверхня можуть стати джерелом займання. Вибух парів пального в таких умовах відбувається майже миттєво і супроводжується різким зростанням тиску, що здатне пошкодити внутрішні переборки та кабелі, порушити роботу вентиляційних і пожежних систем. Подальшим наслідком може стати масштабна пожежа, яка пошириться на сусідні відсіки та пошкодить критичні системи енергоживлення, навігацію, керування баластом. Полум'я та температура здатні спричинити деформацію або розрив паливних і гідравлічних трубопроводів, що своєю чергою підсилює витоки і робить гасіння ще складнішим. Якщо вогонь добереться до боєзапасу, торпед чи ракет, можливий ланцюговий вибух боєприпасів, який фактично зруйнує корпус судна. Навіть без детонації зброї потужний вибух чи довготривала пожежа можуть порушити герметичність міцного корпусу. При контакті з морською водою від високих тиском вода швидко затоплюватиме відсік, а це призведе до втрати плавучості, зміщення центру ваги, різкого нахилу носа або корми, неконтрольованого занурення на великих глибинах. Додатковий гідростатичний тиск може розчавити корпус, остаточно позбавивши екіпаж шансів на порятунок. Якщо пошкодження розвиваються стрімко, екіпаж може не встигнути локалізувати аварію чи підняти човен на поверхню. Навіть у випадку успішного аварійного спливання ситуація залишиться вкрай небезпечною. Паливо й надалі може займатися, а вибухи в закритих відсіках повторюватися. Таким чином, найімовірніший фінал неконтрольованої аварії – це поєднання вибуху і подальшого затоплення, що призведе до повної втрати підводного човна і загибелі більшої частини або усього екіпажу. Нинішня поломка не єдиний інцидент із російським флотом за останні місяці. У розпорядженні джерела опинилися відомості про іншу засекречену подію, яка сталася у Тімрюцькій затоці. Малий ракетний корабель «Вишній Волочок» із сорок першої бригади у складі групи виконував завдання та врізався у цивільний танкер. Судно зазнало серйозних пошкоджень, проте інформація про це у відкритий доступ не потрапила. Пізніше командування представило аварію як наслідок атаки безпілотників. У звітах стверджувалося, що інцидент не вплинув на боєздатність корабля. Однак фотографії, які опинилися у відкритому доступі, вказують на протилежне. Пошкодження виявились помітними та явно знижували можливість судна. За підсумками, аварія на підводному човні «Новоросійськ» та прихований інцидент із Вишнім Волочком показують реальні масштаби проблем військово-морського флоту Росії. Раніше повідомлялося, що Росія таємно готує диверсії у водах довкола Британських островів. Це безпосередньо загрожує інтернету, енергетиці та воєнному зв'язку Європи. Ці операції здійснюються військовим судном шпигуном «Янтар» та є частиною стратегії менш помітної, але зухвалої підводної війни.
Так, російський військовий корабель «Янтар» відстежував кабелі в європейських водах. Про це інформує видання Financial Times. Зазначається, що корабель неодноразово заходив у британські та ірландські води, зупиняючись саме над районами проходження ключових комунікаційних кабелів. «Янтар» оснащений підводними апаратами з маніпуляторами, здатними підключатись до військових та інтернет-кабелів для перехоплення даних або закладання вибухівки. Основна його місія – це картографування морського дна в районах розташування підводних інтернет-ліній, енергетичних трубопроводів і військових комунікаційних кабелів, що може бути підготовкою до можливих диверсій чи військових дій. За оцінкою військово-морських експертів, «Янтар», ймовірно, виявляє критичні вузли комунікацій, пошкодження яких завдало б найбільшої шкоди. Хоча офіційно судно вважається дослідницьким, воно перебуває у підпорядкуванні Головного управління глибоководних досліджень Міноборони Ерефії. Структури з настільки високим рівнем секретності, що про її діяльність знає лише вузьке коло російських гідронавтів. До складу управління входить близько п'ятдесяти суден, переважно підводні човни та апарати, частина яких здатна занурюватись на глибину до шести тисяч метрів. Однак є й надводні судна, такі як «Янтар», які набагато дешевше експлуатувати на великих відстанях і можна використовувати як платформи для підводних апаратів і водолазів. З огляду на це, для Європи гостро стоїть питання протидії цій загрозі. Наразі Британія та її союзники, такі як Норвегія, використовують військові кораблі та літаки-розвідники Пі вісім для спостереження за ділянкою між Гренландією, Ісландією та Великою Британією, звідки російські кораблі та підводні човни виходять у Північну Атлантику. Нагадаємо, що нещодавно також неподалік Японії була помічена російська стратегічна атомна субмарина проєкту «Борей», яку супроводжували два інші кораблі. Це вперше, коли такі об'єкти були помічені неподалік японського архіпелагу. Підводний човен та два кораблі пройшли у близько сорок кілометрів на захід від протоки Соя у бік Японського моря. І хоча вони рухалися на диво без порушень безпеки, але оборонне відомство Японії прийняло рішення розгорнути засоби моніторингу для спостереження. Йдеться про ракетний патрульний катер джі ес «Вакатейк», а також патрульний літак типу Пі три ес «Оріон». Щодо кораблів, які супроводжували російську субмарину, то йдеться про ракетний крейсер проєкту тисяча сто шістдесят чотири «Атлант», ідентифікований як «Варяг нуль одинадцять» і океанський рятувальний буксир «Фота і Крилов» проєкту Пі п'ятдесят сім п'ятдесят сім. Жодних інших подробиць про підводний човен не повідомляється, хоча, ймовірно, це міг бути підводний човен модернізованого проєкту «Борей-А» К п'ятсот п'ятдесят чотири «Імператор Олександр Третій». Як бачимо, поки рашисти намагаються довести всьому світу, що все ще мають спроможність тиснути факти, вперто стверджують зовсім інакше. Так, до прикладу, флот криголамів у Р Ф стрімко старішає, щонайменше три криголами відпрацьовують свій ресурс у найближчі два роки.
Про це повідомила служба зовнішньої розвідки України. З початком повномасштабної війни проти України Росія ввела в експлуатацію лише одне атомне судно льодового класу. За інформацією розвідки, міжнародні санкції, брак у Р Ф і власних сучасних технологій та проблеми з фінансуванням нівелюють спроможність Росії бути сучасною арктичною державою. Приблизно третина робочих російських криголамів побудована у Фінляндії. Загалом шістдесят відсотків криголамів у світі виробляється на фінських верфях. вісімдесят відсотків проєктують фінські компанії. Після введення санкцій Р Ф спробувала знайти інших суднобудівників. Зокрема, йшлося про Південну Корею, але там їм теж відмовили саме через санкції. Росія намагається утриматися на плаву в Арктиці продовженням терміну експлуатації атомоходів. Це ризиковано, оскільки аварія реактора може стати екологічним лихом на кшталт Чорнобильської катастрофи. Проте для атомного криголама Ямал термін подовжували вже двічі. Для Вайгаші і Таймира останнє продовження закінчується вже наступного року. До зустрічі на P T V. Бережіть себе та своїх рідних. Слава Україні!